У нас сьогодні оголошує третє пленарне засідання сесії, шістнадцятої сесії Чортківської районної ради восьмого скликання. Чи є пропозиції до початку роботи сесії?
Ну, розпочати.
Розпочати. Розпочнемо з виконання державного гімну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять наших захисників, які віддали за нашу незалежність, територіальну цілісність і за те, що ми можемо працювати тут. Прошу присідати. Усі питання порядку денного розглянуті на засіданні комісій профільних і на президії районної ради. Прошу проголосувати за затвердження порядку денного зі змінами проголошеного за основу. Хто за? Процедурно. Хто проти? Хто утримався? Відсутні. Це за основу. Тепер зі змінами. Прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Розпочата. На відкрите поіменне голосування проект рішення про затвердження угод між районною радою та міськими, селищними, сільськими радами об'єднаних громад Чортківського району про передачу приймання коштів на виконання повноважень. Ставлю на відкрите поіменне голосування проект рішення.
Бабала.
За.
Безушко.
За.
Віват.
За.
Дудар.
За.
Загайко.
За.
Запухляк.
За.
Іжук.
За.
Коберник. Когут.
За.
Костюк.
За.
Крупа.
За.
Левкович.
За.
Майхрук.
За.
Маланюк.
За.
Михайлів.
За. За.
Напастю- е, Натуркач.
За.
Нога.
За.
Кліщук.
За.
Сасанчик.
За.
Сівак. За. Е, Тітов.
За.
Чортківський.
За.
Чубак.
За.
Чупрій.
За.
Шепітка.
За.
Шепітко.
За.
Шкабар.
За.
Яковищак.
двадцять вісім.
двадцять вісім.
двадцять вісім за, рішення ухвалено. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження звіту про виконання районного бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року. Звіт про виконання районного бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року ми заслухали на комісії з питань бюджету та економічного розвитку. Сьогодні е, коротко, Галина Орестівна, коротко два слова для депутатів.
Шановні депутати, е, за- е, доходи загального фонду районного бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року склали мільйон двісті сорок вісім і дев'ять десятих тисяч гривень. З них власні доходи становили двадцять відсотків лише, загальна сума власних доходів двісті п'ятдесят один і одна десята тисячі гривень. В звітному періоді в районний бюджет поступало сім видів податків. Е, З них найбільшу питому вагу, це сорок п'ять відсотків, має надходження від орендної плати за користування майновим комплексом. Поступило сто чотирнадцять тисяч гривень, я вже заокруглюю без десяткових знаків. Е, Податок на прибуток і частина чистого прибутку, яке сплачує монастириське лісогосподарське підприємство, е, п'ятдесят один і два десятих тисячі гривень, це двадцять відсотків доходів районного бюджету. Плата за надання адміністративних послуг, е, склала сорок сім тисяч гривень, двадцять відсотків власних доходів. Орендна плата за водні об'єкти дванадцять тисяч гривень, інші надходження двадцять чотири і чотири десятих тисячі гривень. Субвенції склали дев'ятсот дев'яносто сім і вісім десятих тисяч гривень. З них субвенція з державного бюджету на районну раду дев'ятсот дев'яносто сімсот три і вісім десятих тисяч гривень, а також інші субвенції двісті дев'яносто чотири тисячі гривень. З них Трибухівська сільська е, територіальна громада надала двісті чотири тисячі гривень на районну раду, Білобожницька тридцять п'ять тисяч гривень на е, програму по архіву, Нагірянська е, тридцять тисяч гривень на програму по архіву і Заводська селищна громада двадцять п'ять тисяч гривень на трудовий архів. Видатки загального фонду склали один мільйон сто тридцять вісім і п'ять десятих тисяч гривень, з них районна рада один мільйон двадцять один і шість десятих тисяч гривень і видатки на іншу діяльність сто шістнадцять і дев'ять десятих тисяч гривень. Це два види видатків на забезпечення виконання рішень суду по програмі п'ятдесят сім і чотири десятих тисяч гривень і також по програмі е, підтримки комунального підприємства «Трудовий архів» п'ятдесят дев'ять і п'ять десятих тисяч гривень. По спеціальному фонду районного бюджету власних надходжень не було, але були видатки за рахунок спрямування залишків коштів. Видатки на районну раду склали шістдесят чотири і шість десятих тисяч гривень. На програму підтримки і розвитку монастириського комунального лісогосподарського підприємства шістдесят вісім тисяч гривень і інша субвенція Трибухівській територіальній громаді двісті чотири тисячі гривень.
Дякуємо. Дякуємо за
Прошу затвердити звіт про виконання районного бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ставимо на відкрите поіменне голосування проект рішення про затвердження звіту про виконання районного бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року.
Бобала.
За.
Безушко.
За.
Віват.
За.
Дудар.
За.
Загайко.
За.
Запухляк.
За.
Іжук.
За.
Коберник.
За.
Когут.
За.
Костюк.
За.
Крупа.
За.
Левкович. Майхрук.
За.
Маланюк.
За.
Михайло.
За.
Натуркач.
За.
Нога.
За.
Пліщук.
За.
Сасанчин.
За.
Сівак. За. Е, Тітов.
За.
Чортківський.
За.
Чубак.
За.
Чупрій.
За.
Шепітка.
За.
Шепітко.
За.
Шкабар.
За.
Яковищак.
За.
двадцять вісім за.
двадцять вісім за. Рішення ухвалене. До наступного питання порядку денного переходимо про внесення змін до рішення районної ради про затвердження програму діяльності та підтримки Чортківського районного комунального підприємства «Трудовий архів» на двадцять п'ятий рік. Е, так, е, керуючись пунктом шістнадцятим частиною першої статті сорок третьої Закону про місцеве самоврядування в Україні, статтею дев'яносто першої Бюджетного кодексу України, з урахуванням висновків рекомендацій постійної комісії районної ради з питань бюджету та економічного розвитку від тридцятого, від сьомого, перепрошую, жовтня двадцять п'ятого року районна рада вирішила внести зміни до програми діяльності та підтримки Чортківського районного комунального підприємства «Трудовий архів» на двадцять п'ятий рік та викласти її у новій редакції, що додається. На бюджетній комісії я колега проінформувала і сказала, що зміни в цій програмі стосуються тільки передбачення, м, бюджет, е, передбачення коштів на, е, фінансування оплати комунальних послуг та енергоносіїв в сумі вісім тисяч гривень. Дякуючи громадам колишніх Чортківського району за виділені кошти міжбюджетні трансферти на діяльність комунальної установи «Трудовий архів» мають можливість забезпечити заробітні плати, правда, в мінімальних сумах, проте є можливість життєдіяльності даної комунальної установи, і на даний момент ми, ну, необхідно передбачити кошти і на оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Сума вісім тисяч гривень згідно затвердженої програми діяльності та підтримки Чортківського районного комунального підприємства «Трудовий архів». Якщо є запитання, прошу, якщо немає, прошу підтримати проект рішення і ставлю на відкрите поіменне голосування про внесення змін до рішення районної ради від десятого дванадцятого двадцять четвертого року номер двісті п'ятдесят шість про затвердження програми діяльності та підтримки Чортківського районного комунального підприємства «Трудовий архів» на двадцять п'ятий рік.
Бабала.
За.
Безушко.
За.
Віват.
За.
Дудар.
За.
Загалько.
За.
Запухляк. Іжук.
За.
Коберник.
За.
Когут. За. Костюк.
За.
Крупа.
За.
Левкович.
За.
Майхрук.
За.
Маланюк.
За.
Михайлів.
За.
Надуркач.
За.
Нога.
Так.
Ліщук.
За.
Сасанчин.
За.
Сівак. За. Е, Тітов.
За.
Чортківський.
За.
Чубак.
За.
Чупрій.
За.
Шепітка.
За.
Шепітко.
За.
Шкабар.
За.
Яковищак.
За.
двадцять вісім.
двадцять вісім за. Рішення ухвалено. Переходимо до наступного питання порядку денного про затвердження положення про оплату праці та положення про преміювання працівників Чортківського районного комунального підприємства «Трудовий архів». Затвердити положення про оплату праці та положення про преміювання працівників Чортківського районного комунального підприємства «Трудовий архів». Положення додавалося до проекту даного рішення. Якщо є запитання щодо положення, чи про оплату праці, чи до преміювання, прошу задавати, оскільки положення фактично ні сум не встановлюють, тільки загальні поняття для того, щоб була підстава керівнику в майбутньому, який буде призначений в цьому підприємстві, здійснювати належне преміювання, якщо буде дозволяти фонд оплати праці. Ну, відповідно, положення про оплату праці повинно бути затверджено для любої, я вважаю, установи. Якщо є якісь індивідуальні питання, то прошу задавати. Якщо немає, то прошу підтримати проект рішення і ставлю на відкрите поіменне голосування проект рішення про затвердження положення про оплату праці та положення про преміювання працівників Чортківського районного комунального підприємства «Трудовий архів».
Бабала.
За.
Безушко.
За.
Віват.
За.
Дудар.
За.
Загайко.
За.
Запухляк.
За.
Іжук.
За.
Коберник.
За.
Когут.
За.
Костюк.
За.
Крупа.
За.
Левкович.
За.
Майхрук.
За.
Маланюк.
За.
Михайлів.
За.
Натуркач.
За.
Нога.
За.
Пліщук.
За.
Сасанчин.
За.
Сівак. За. Тітов.
За.
Чортківський.
За.
Чубак.
За.
Чупрій.
За.
Шепітка.
За.
Шепітко.
За.
Шкабар.
За.
Яковищак.
За.
двадцять вісім за.
двадцять вісім за. Рішення ухвалено.